Які наслідки атаки Росії дронами 25 жовтня по території Хмельницької атомної електростанції?
Наслідком стала велика кількість розбитих вікон на території Хмельницької атомної електростанції і, відповідно, на деякий час знеструмлена була кілька датчиків сейсмічного моніторингу і кілька датчиків радіаційного моніторингу позамайданчикових. Значить, але все одно система моніторингу продовжувала свою роботу, оскільки є резервні, переходила на резервне живлення і, відповідно, спостереження продовжувались. Наразі живлення відновлено і, відповідно, робота цих систем продовжується. Значить, сейсмічні датчики зафіксували цю подію. От, відповідно, ми детально знаємо, значить, яка саме сила вибуху була. Значить, на щастя, ця атака не вплинула на роботу обладнання і систем Хмельницької атомної електростанції. Все, відповідно, зберігає свою працездатність, все обладнання. Значить, нагадаю, що удари та прольоти ракет і дронів поруч з українськими АЕС фіксувалися і раніше. Значить, нагадаю, що рік тому, в вересні, ми повідомляли про удар на дистанції кількасот метрів від південноукраїнської атомної електростанції, конкретно ракети і вибух ракети. Тобто, значить, крім того, Запорізька атомна електростанція внаслідок обстрілів і ударів 8 разів вже знеструмлювалась, повністю знеструмлювалася. А це є критично з точки зору забезпечення розсіювання тепла від опроміненого ядерного палива. Тобто це вкрай небезпечно. Нагадаю, що жодна з атомних електростанцій не спроєктована для роботи в умовах впливів війни. Значить, атомні електростанції, які експлуатуються в Україні, це виключно мирне використання ядерної енергії. І, значить, з початком повномасштабного вторгнення в Україну Росія активно використовує цей ганебний інструмент ядерного шантажу та терору проти України і проти всього цивілізованого світу, фактично.
Власне, на території Хмельницької атомної електростанції перебувають представники МАГАТЕ. Як вони відреагували на вибух?
За, скажімо, повідомленням колег з МАГАТЕ, випущений стейтмент, заява генерального директора МАГАТЕ, в якій зазначено про те, що це є неприпустимий вплив і це дуже небезпечно, значить, для систем безпеки Хмельницької атомної електростанції.
Чи відомо вам, яка нині ситуація на Запорізькій атомній електростанції? Що там зараз відбувається?
Як відомо, на Запорізькій атомній електростанції ліцензіями, діючими ліцензіями на експлуатацію енергоблоків, передбачена експлуатація виключно в холодному стані всіх шести енергоблоків. Значить, разом з тим, в порушення умов ліцензії окупанти перевели енергоблоки номер 4 і номер 5 в гарячий стан, розігріли їх до номінальних параметрів. Крім того, окупанти протиправно розпочали збирати реактор номер 3 на Запорізькій атомній електростанції, який знаходився в ремонті з відкритою активною зоною. І в нас на сьогодні немає інформації щодо дотримання умов безпечної експлуатації, що висуваються до системи обладнання у стані холодних зупин та виконання необхідних заходів і регламентних випробувань для перевірок для системи обладнання, працездатність яких має бути забезпечена в стані холодних зупин. Я нагадаю, що енергоблоки всі, без виключення Запорізької АЕС, у тому числі енергоблок номер 3, завантажений опроміненим ядерним паливом, і обладнані системи енергоблоку мають бути в працездатному стані. Ми фіксуємо порушення вимог документів з безпеки, в частності, ну, це невиконання загальних положень безпеки атомних електростанцій, також, значить, невиконання загальних вимог безпеки з улаштування та експлуатації обладнання і трубопроводів атомних електростанцій, інших документів. Мова йде про те, що не виконані відповідні, значить, ремонти і контроль обладнання трубопроводів відповідно до проектної, конструкторської, технологічної, експлуатаційної документації. І ще, значить, багато вимог не виконано. Не виконано ремонти, от, не виконано експлуатаційний контроль, відсутній, відповідно, персонал в достатній, скажімо, кількості для її кваліфікації, для того, щоб забезпечувати безпечну експлуатацію Запорізької атомної електростанції навіть в стані холодної зупини.
А чи продовжує російська сторона використовувати територію Запорізької атомної електростанції і, власне, її приміщення як військову базу?
Так, ви праві, ми маємо підтвердження навіть і від місії МАГАТЕ, яка працює на Запорізькій АЕС, про те, що обладнання і виробничі приміщення використовуються окупантами як укриття для їх зброї, вибухівки, військової техніки. МАГАТЕ кілька разів фіксувала наявність цієї зброї, вибухівки, військової техніки в машинних залах енергоблоків номер 1, 2, 3, 4. На сьогодні окупанти перешкоджають МАГАТЕ в доступі, в одночасному доступі в ці, значить, приміщення Для того, щоб не було відповідних повідомлень МАГАТЕ. Тобто вони маніпулюють дозволами на доступ МАГАТЕ і пересувають, скажімо, свої зброю, вибухівку з одного приміщення в інше, таким чином, щоб МАГАТЕ їх не побачило. Обладнання атомної електростанції використовується для того, щоб ремонтувати збройну техніку. От, і, відповідно, у нас є підтверджені факти мінування. Значить, і ці міни також переставляють з одної сторони в іншу сторону. Тобто протиправні, скажімо так, обладнання завозиться, і колючий дріт розмотаний на покрівлях енергоблоків Запорізької атомної електростанції, і інші, скажімо, протиправні дії, вогневі точки робляться і всі інші речі. Тобто мілітаризація атомної електростанції продовжується. І те, що, скажімо так, відбувається на Запорізькій АЕС, ми це характеризуємо як подальша деградація безпеки.